Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі новий велосипед. Це Kinetic Storm 27.5. Це велосипед 23-го року, нова модель. Зараз ми на нього подивимося уважніше і подивимося, чим він відрізняється від 22-го року і всіх предыдущих моделей цього велосипеда. Сьогодні у нас уже зима, сніг. Цей велосипед такий, що на ньому можна їздити і влітку, і взимку. Виглядає він доволі таки сучасно. Тут у нього дуже гарний такий колір. Мені подобається. Є ще різні кольори. Ціна цього велосипеда в інтернеті на даний момент 14 тисяч гривень. Це бюджетний, але файний велосипед. Якщо ви захочете придбати цей велосипед у нас, то він буде коштувати дешевше. Ми зробимо скидку. Чим він відрізняється, давайте дивитися. Покришки у нього Kenda, раніше були CST. Протектор доволі нормальний, на ньому можна їздити в різні пори року. Вилка алюмінієва. Ход у неї десь 10 см. Вона доволі м'яка і вона не буде стукати, коли ви будете спригувати з бордюрів. Втулки алюмінієві, дискові гальма. Зараз покажу. О, гальма фірми Winzip. Вони бюджетні, але нормально працюють і не свистять. Це я точно можу сказати, бо в мене такий самий велосипед, тільки 22-го року модель. У мене їх вже було штуки 3. Можу сказати, що велосипеди дуже якісні за свої кошти. Рама тут 17-дюймова. Це якраз на зріст десь приблизно 1,65 м і до 1,80 м. 21 швидкість. Шатуни провіл стоять алюмінієві. Каретка на промподшипнику. Спереді стоїть перекидка турнейка Shimano. Ззаді стоїть касета на 7 зірочок. І турнейка, задня перекидка йде. Обода двойні, усилені, доволі такі міцні. Вісімки тут не буде, коли будете їздити по поганим дорогам.
Сидіння підіймається ексцентриком. Сидіння такої форми, як спортивне. Ну, скажу так, воно удобне, на ньому їздити можна. Але ті, хто не любить такі сидіння, їх міняють на більш широкі. Так він виглядає. Всі сварні шви зроблені дуже якісно, рама міцна. Коли їдеш на цьому велосипеді, він такий весь збитий. Немає відчуття, що ти їдеш на якомусь поганому велосипеді. Можна їздити в велопоходи, їздити по місту, та й взагалі де хочеш, там можна їздити. Нічого йому не буде. Велосипед дуже якісний. Це український бренд. Він зроблений якісно і виглядає, мені здається, навіть вище, ніж коштує. Чи дорожче виглядає, ніж коштує. Шимановські перекидки на рулі. Руль широкий. Ну, це так, кому подобається. Я люблю, коли кермо трохи вужче. Тому я собі одразу міняю кермо, коли купляю такий велосипед. Ну, а так, дуже файний такий ровер. Хто хоче, хто зацікавився, можете писати мені в коментарях. І якщо ви живете в Запоріжжі, то ми з вами зв'яжемось і візьмете собі такий велосипед дешевше, ніж в інтернеті. Також можете уточнювати ще, які є кольори і ростовки рам. Дякую всіх за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки. Дякую за те, що ви з нами. Пока-пока.